Фільми, що розповідають про мужність підрозділів тероборони та воєнні злочини РФ. В Івано-Франківську відбулися дні кіно від ТРО. Покази почали зі стрічки «Готові до спротиву». Творці кажуть, намагалися задокументувати бойові історії життя військовослужбовців Чернівецької 107-ї окремої бригади сил ТРО ЗСУ. Більшість бійців цього підрозділу в цивільному житті не були пов'язані з військовою справою. Проте це не завадило їм в перші дні повномасштабної війни без роздумів взяти до рук зброю та стати на захист своєї країни.
Українські добровольці – це якраз та рушійна сила і мужність, якою українське військо відрізняється, мабуть, від рашистської армії, армії рашистської недоімперії. І, власне, в цьому фільмі ми намагалися якомога щиріше показати звитягу, показати мужність, показати характер наших хлопців.
Чотири документальні стрічки та один художній фільм знімала команда служби зв'язків з громадськістю командування Сил територіальної оборони ЗСУ ТРО Медіа. Режисер Олександр Ткачук каже, інформаційна війна триває досі. Відтак спільно з командою намагалися розвінчати психологічні операції, які застосовує ворог проти суспільства.
Вони намагалися одразу інформаційно знищити ці підрозділи. Ось. Але ми готові до спротиву і вміємо протидіяти. Тому виник цей проект. Ми їздимо по лінії фронту, спілкуємося з військовослужбовцями, розповідаємо їхні історії, їх бойовий шлях та їхні подвиги.
У межах кінопроєкту військовослужбовці представили також і виставку репортажних світлин на воєнну тематику довжиною у війну. На них фотодокази злочинної діяльності армії РФ, а головне – обличчя та документальні портрети наших мужніх воїнів.
На Донбасі, що мене захопило, коли я перший раз туди приїхав, це отакі от поніщені, незібрані, засохші соняхи, які там, ну, всюди, просто всюди, і ти дивишся на цей пейзаж, і це дуже боляче.
Фотоекспозицію побачили вже не тільки в Україні, але й у 8 країнах Європи. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.